Церква — це є парафія. Люди сходяться і показують Богові, що ми можемо бути в спільноті. Ви розумієте, що роблять люди, які у парафії роблять колот? Ви будете відповідати перед самим Господом Богом, що ви у Божій спільноті робили колот. Замість того, щоб бути прикладом прощення, прикладом милосердя, з пошаною до свого священника. Христос каже, хто приймає цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. Ви маєте священника, який вам читає Євангелію, Слово Боже, який наділений владою перемінювати хліб і вино в тіло і кров Христа, з рук своїх дає вам святу Євхаристію. Я не кажу, що ви з нього Бога робили, але ви маєте його шанувати, приймати в ім'я Ісуса. Через парафію ми показуємо Богові, що ми здатні до спільноти. Якщо людина колотить світом, як вона на парафії робить колот, та ви перші слуги диявола.